Всім добрий день. Сьогодні я хочу зробити трек, який був би схожий, це вже дев'ятий день шлях до фіту з нолі. Ми робимо музику, яка схожа на нолі, тому що нам це дуже подобається. І сьогодні я хотів би зробити щось схоже на трек, який не має назви. Буквально Untitled. Untitled. І знаєте, коли я це слухаю, я попадаю реально в рай. Давайте послухаємо. Блять, це еліт. Це еліт, це пізда. Ну, я думаю, ви плюс-мінус зрозуміли вайб, і тепер ми постараємося зробити щось похоже на цей трек. Дуже, знаєте, такий трек йобнутий на голову. В позитивному значенні цього слова. Ну, давайте вже переходить у FL. Мудрувавши, в мене вийшло щось таке, що, можливо, трохи схоже навіть, але, як завжди, до нолі далеченько. Приємного прослуховування.
Ну, типу, як ви бачите, таке. Middle, насправді. Типу, ну, насправді я дуже мало часу витратив, щоб зробити це. Звучить в цілому, не знаю. Мені kinda подобається, тому що я ніколи ще так не кайфував. Тому що, знаєте, часто робиш біти, воно трохи тебе зайобує, коли ти робиш такий, типу, ambient на слух, знаєте, типу. Це кайфово. Це, знаєте, так справді розслабляюче. Іноді навіть хочеться трохи плакати.
Ну, одним словом так, я дуже вдячний Нолі за те, що вона зробила такий трек, і я тупо надихнувся. Так, тут немає це жорстко, то, що Нолі робила в себе в треці, типу. Я вирішив не додати тут такий, знаєте, отакий плак. Я вирішив без нього зробити. У мене просто тут монотонна фігня. Отак, давайте подивимося, що я юзав. Електро в мене перший плагін. Це у нас просто, дивіться, іде. Виходить, це у нас preset Effect Zero Cinema MF. І просто отак це все звучить. Ой. Буквально. І воно так іде. Ой. І воно так іде весь час, типу. А далі в нас іде. Я пропустив Serum. Це просто був бас. Але в кінці він мені не сподобався, я вирішив його прибрати. Так, тому без баса. Далі в нас іде. Далі в нас іде ще одна просто монотонна штука, яка тягнеться на 3 хвилини. Це. Що це? Це просто такий звук із фільму 80-х років. А це у нас Call of Ukraine Train. Не знаю, що там повністю написано. По-моєму, можна якось навіть подивитися. Як розширить цей Library, mod, ARP, T. Я не знаю, як його розширить. Так, почекайте. Life is Lego, Desktop. Чому я не можу його збільшити? Ну, одним словом, Call of Ukraine. Тут їх два, наче. Так, а це другий і Dreamlight 3. Такий звучок, це у нас просто pad. Так. І він у нас грає в ноті E3. Просто монотонно. 125 тактів. Чи як це називається? Далі у нас іде. Ой. Далі у нас іде лідік. Звучить як дуже класна гітара, але це лід.
Ой, це Purity Lead, це Simple Pulse. І от дивіться, це перший плагін, на якому щось стояло, бо тому що на минулих нічого не стояло. Я просто їм покрутив звук. Так от, на літу стоїть FabFilter, де я прибрав вниз низькі частоти і все. Ну і трохи додав високих. Reverb. Тут дуже задрав wet, просто щоб воно роз'їбашило. І EchoBoy. Це у нас соло Distorific. Distorific. Давайте подивимося, як воно без плагінів звучить. І з ним. Ой, що я зробив? <laughs> Я включив рекорд. Отак, більше, знаєте, таке. Вів-вів-вів-вів. Type beat. Далі у нас іде піанінка. Maybe моє улюблене з біта. Ой. Це у нас, давайте подивимося, що це за пресет. А, я ж вам не показав, що тут на Purity, який тут патерн. Ось, дивіться. Тобто є B6, FDS6 і E6. Все дуже просто. Потім отут додається така нотка. І все, типу. Ну, така нотка ще додається, типу. Типу ту, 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 отаке. І тут ще додається така FDS6, це просто щоб розбавити його. Те таке, насправді дуже просто, я просто писав все по моєму скейлу. Це у нас, це, тобто, було B major, все, типу. Так, я думаю, можна переходити. Піанінка. Це у нас електро. Це у нас електро. Це кейс. Rody Do. І я там. Ой, трохи рано вийшов. Я там підкрутив мікс, по-моєму. Трохи оце я підкрутив, бо я вже трохи забув. Так, і з плагінів тут Air Windows Consolidated.
Рідкісний плагін, мало в кого таке зустрінеш, тому що його створила одна людина, і він постійно оновлюється, типу. Бачите, останнє оновлення було 9 серпня, я десь тоді його і завантажив. Так, тому його треба часто оновлювати. Тут дуже багато всякої фігні. Так що, так. Та, якщо вам буде цікаво, я знайду лінк, щоб ви його юзнули і перейшли, скачали. Так, паттерн тут теж максимально простий, типу. Просто такий м'ягенький звучок, то і все, типу. Максимально все просто, типу, не важко робити це. Так. Тому можна переходити далі. Так. І це у нас Nexus знову. Обожнюю Nexus. Такий їбанутий плагін. Ой, ось Nexus. І це Mafia Glide. Типу, буквально перша банка, яка в мене була. Mafia Glide. І все. Тут насправді вже можна трохи більше поговорити на рахунок патерна, тому що він тут насправді звичайний, але в той час і ні. Типу, ну насправді так, тут все дуже просто. Типу, просто glide, у нього така штука, що дивіться, одна нота. Типу, ось. Іде одна нота, наприклад, це F4. Блять. Тобто вона так прикольно дуже-дуже один на одного настакується. І можна створити. І я з цього зробив просто такий цікавий патерн на слух. Повністю на слух. Типу, ну, звичайно, я по скейлу робив. І вийшло якось так. У нього тут стоїть буквально нічого. Знову. І Purity. Purity і буквально Purity просто струни. Отака штука. І вона просто грає просто цілий трек. Також, бачите, з цим ревербом. Це буквально ви відкриваєте цей плагін і вам вже дають цю штуку, цей пресет. Далі іде. До речі, той плагін безкоштовний повністю. Далі іде Grossbeat.
І це автоматизація, ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що це автоматизація для гліча. Це у нас, він у нас на мастері, і це у нас комплекс 4. Так, і він ще раз повторюється, потім іде інша автоматизація Гросбіта, це вже у нас комплекс 10. І у нас ще йде ще одна автоматизація. Це у нас FabFilter, і я тут ним просто міди вирізав. Ну, не міди, а таке, бачите, просто мені здалося, що це якось прикольно щось дасть, одним словом. Типу, дивіться, як ця фігня працює. Типу, ось він. Типу, я просто нажимаю, кручу оце, нажимаю Create, ой, кручу оце, переходжу сюди, нажимаю Create Automation Clip, але перед цим я ставлю отут курсор, щоб воно мені поставило нормально, типу, спочатку до кінця, бо якщо воно отут буде стояти, то воно так поставиться, потім прийдеться перетягувати, розширювати. Так. Ну і все, типу, так обережненько, щоб воно так не сильно працювало. Ну і на цьому весь трек. Давайте подивимося, що я на мастер ставив. А на мастері у нас FabFilter Pro Q3, я просто порізав тут трохи високі і низенькі. Ой, ну ви зрозуміли, високі і низенькі. FabFilter Pro Q3 це ж якраз наша автоматизація. Просто ревер. Дефолтно я нічого не міняв. OTT, щоб це все піджать. Так, знаєте, витягнуть з води. І Fresh Air це щоб підняти міди і високі. Високі міди. Ну і Fruity Soft Clipper просто, щоб, знаєте, щоб був такий вічний друг всіх, хто юзає FL. Ну і ось весь трек. Дякую ще раз Нолі за величезний inspiration. Дякую вам за перегляд, за лайки, за все. Та й до зустрічі. Бажаю вам щастя, здоров'я, Божого благословіння і всього найкращого, найкращого. Бувайте!